Вітаю, дорогі глядачі! Нема часу і потрібно за лічені хвилини гарно подати рибу, м'ясну нарізку та сир, або всі вже сили витратили на приготування, а треба ще на святковий стіл покласти гарну нарізку, ділюся ідеями, як це швидко зробити. Цікавого вам перегляду! Першою оформимо тарілку з рибкою. Нарізаємо тоненькі кружальця цибулі і кладемо в ряд до половини тарілки. Далі нарізаємо невеликі скибочки рибки і на тарілку. Можна взяти вже готовий нарізаний оселедець, як це зробила я. Слідом ідуть кружечка білої цибулі. Нарізаємо червону рибку на тонкі смужки і скручуємо. Виходить щось подібне до троянди. Рибку беріть, яка вам смакує. Щоб легше було нарізати, охолоджуємо в морозильній камері. Також скручуємо будь-яку білу рибку і кладемо на тарілку. Лимон нарізаємо тонкими кружальцями, розрізаємо кожен до серединки і скручуємо ось такий декор, трохи схожий на квіточку, і також на тарілку. Далі скручую два листочки салату і скріплюю кружечком цибулі та поміщаємо біля рибки. За бажанням ще можна покласти серединку від цибулі. І така тарілка з рибкою у нас вийшла. Дуже швидко все розмістили і можна подавати. Святковий стіл з такою красою стане гарніший і, звісно, смачніший. Смачного вам! Переходимо до оформлення наступної нарізки. У мене варена ковбаса, але можна взяти будь-які копченості. Далі бекон. Розмір тарілок та всі продукти, які використовую, пропорції написала в описі під відео. Заглядайте, там багато цікавого. Складаємо сирокопчений балик ось так і на тарілку. Можна замінити на інші копченості. Головне взяти скибочки круглими та дуже тоненькими, щоб легко складалися. Як бачите, я їх не скріплюю, і вони не розправляються. Далі ковбаса і балик, або ж знову ж таки замінюйте на ваш смак.
Мариновані огірки або взяти консервовані шампіньйони, опеньки, оливки. Можна натерти пармезан і спекти чипси в духовці, акуратно зробити вигнуту форму, поки ще гарячі, та помістити посередині. Або зробити троянду з ковбаси. На каналі можна знайти відео, як її робити. Також є цікава подача бутербродів, канапе та нарізок. Залишу в описі посилання на відео. Переглядайте. Але щоб швидко, це, звісно, куплені чипси. І ось така тарілка смаколиків вийшла. Ну дуже просто та швидко. Але гарно і без вагань можна розмістити на святковому столі або приготувати і урізноманітнити просту домашню нарізку. Приготуйте обов'язково. Це не тільки смакове задоволення, а й естетичне. Далі готуємо сирну нарізку. Також просто, легко та дуже мало потрібно продуктів. Але гарно. І якщо ми говоримо про швидку подачу, це ідеальний варіант. Потрібно невеликі трикутники сиру. Нарізаний не рекомендую брати. Скибочки дуже тоненькі і вони не будуть гарно виглядати в цій композиції. Тому нарізаємо товщиною приблизно до чотирьох міліметрів. І кладемо на тарілку ось так. Далі виноград. Нарізаємо кубики сиру, який вам смакує. Я взяла камамбер, чеддер та моцарелу. Також можна скласти брусочки різнокольорового сиру і нарізати менші кубики та на тарілку. Останніми в нашій композиції будуть фісташки. Можна замінити на волоський горіх, мигдаль, арахіс чи інші горіхи. Також як варіант можна розмістити гарбузове насіння чи картоплю пай. Готово! Створіть таку просту тарілку з смаколиками. Це швидко, смачно і стане гарне доповнення до страв на столі. Смачного вам! Дякую за перегляд! Якщо відео було корисним, краща подяка буде ваша вподобайка й коментар. І, звісно, залишайтеся та підпишіться. Бережіть себе та найдорожче.